Екс-керівник ЖРЕПу номер дев'ять Дмитро Паладян, гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня вам, доброго дня, шановні мешканці.
Днями з'явилася скандальна інформація щодо вашої роботи на посаді керівника ЖРЕПу номер дев'ять. Зокрема, вас звинувачують у виселенні сім'ї з двома дітьми.
Так, з'явилась дана інформація на одному із телеканалів. Є абсолютно замовною і абсолютно неправдивою. Сьогодні я хочу розвіяти дану інформацію, яка є абсолютно брехливою. У мене є на руках всі відповідні документи, які я можу цим підтвердити. По-перше, мешканці, які проживають в даному будинку, скористувалися своїм законним правом зняти будинок з балансу. Вони звернулись, ось є відповідне їхнє звернення, до Чернівецької міської ради, де просять зняти їхній будинок з балансу. Відповідно, розпорядником даного приміщення і даного будинку є Чернівецька міська рада та її виконком. Є рішення виконкому від дванадцятого нуль другого дві тисячі тринадцятого, яке розміщено на офіційному порталі і офіційному сайті, в якому зазначається: а. Списати з балансу житлового фонду комунальної власності територіальної громади міста Чернівців квартиру номер чотири загальною площею тридцять три шістдесят чотири на вулиці Гулака Артемовського, Семена сім, яка згідно акту виконавчого комітету є визнана непридатною для проживання. Пункт номер два. Паладяну до дванадцятого нуль третього тринадцятого розобладнати квартиру, вказану в пункті один цього рішення, та внести зміни в облікові документи. Тобто абсолютний бред, що я виселяв, списував чи робив якісь дії самостійно. Я дані дії по закону і по Конституції не маю права робити, тому що розпорядником даного фонду є Чернівецька міська рада. От представте ситуацію, ви мешканці, ви звернулися до Чернівецької міської ради, просимо зняти наш будинок з балансу. Це ваше законне право. Ви зняли будинок з балансу. Всі допоміжні, необхідні приміщення, в тому числі навіть огорожа, відходи у власність мешканців. Це є закон. Закон про це говорить.
У сюжеті ми бачили, що пан Ярослав говорив, що його змусили зробити такий крок. Що ви йому погрожували, тиснули на нього, телефонували постійно.
По-перше, ніхто... Ні, аб- аб... абсолютно неправда. Ніхто його не змушував, не тиснув і не маніпулював. По-перше, це приміщення, в якому був зареєстрований пан Ярослав, є гуртожитком. Особа, яка там зареєстрована, проживає на момент працевлаштування в Кажрепі. Тобто, якби я хотів на нього тиснути, або якби я хотів його забрати, це приміщення, мені б виходило тільки його звільнити. Жодної догани, жодного попередження йому не було вказано. Є рішення виконкому, яке передає дане приміщення Власність мешканцям – це їх законне право. Вони зняли будинок повністю з балансу. Автоматично пан Черкес втрачає право на перебування. До того, наскільки мені відомо, цей конфлікт пана Черкеза і мешканців тягнеться вже не один рік. Мешканці не хотіли, щоб там знаходились якісь приміщення КЖРЕПу. Вони давно хотіли знятися з балансу, і вони використали своє конституційне право. Більше питання тут не бачу по цьому приміщенню.
Ви кажете, що це конфлікт між паном Черкезом та мешканцями, так? Але звинувачують вас.
Звичайно. Ну, звинувачують мене, тому що це є абсолютно замовний сюжет і е, є канал, який належить нинішнім можновладцям, нинішній владі. Ми зараз як кістка в горлі у цій влади, тому що ми проходимо, пере, робимо перевірки по діяльності влади, яка за два роки довела до ніщити наших мешканців, не тільки міста, а й всієї України. Звичайно, їм це не подобається. Чому вони не знімають сюжети, як вони їздять, літають чартерами за кордон? Чому вони не знімають сюжети, що Богдана Хмельницького не використано? Чому вони не знімають сюжети, що сто вісімдесят мільйонів гривень не використано? Зніміть по цьому сюжети, будь ласка. Там є всі права, всі законні основи подивитися на це.
Ще один такий момент. Пан Черкес заявляв, що ви обіцяли йому нове житло.
Звичайно, є два у нас об'єкта в Чернівцях, які будуються як гуртожитки для житлово-комунальної галузі. Це за адресою вулиця Чехова і за адресою вулиця Кармелюка. Департамент, місто, департамент житлово-комунального господарства, де нас збирали на наради, казав, що це житло буде призначено для працівників житлово-комунального господарства. Звичайно, коли пан Черкес прийшов до мене і сказав, от, подивіться, Дмитро Володимирович, будинок зняли з балансу, в мене пропала прописка. Я кажу, В'ячеслав, тут буде зараз житло, ти будеш один серед черговиків в першій лінії, тому що дійсно я вник в його ситуацію, мені стало його жалко. Тому що він, не знайшовши спільної мови з мешканцями, втратив право прописки, але він там не проживав. Там умови для проживання були непридатні, там було не санвузла, нічого, це було звичайне підвальне приміщення, яке належало цьому будинку. Просто рішенням виконкому дві тисячі третього чи дві тисячі четвертого року воно було передано як тимчасове користування КЖРЕПу. Все. Для його гуртожитку. Але придатним для проживання воно не було. Всі відповідні документи це свідчать. І немає тут моєї участі, тому що мене зобов'язують розобладнати його, виконати. Я виконавець. Я не можу його не продати, не передати, нічого. Власником є, до цього моменту була Чернівецька міська рада. Зараз власником є мешканці. Які питання? При чому тут Паладян? Я тут не бачу ніяких причин.
Як зараз використовується це приміщення?
Е, мабуть, у власності мешканців, як підвальне приміщення. Там був підвал і використовується, мабуть, як підвал. Вони там зберігають, мабуть, щось. Я, до речі, не розумію, чому телеканал в своєму журналістському розслідуванні не запитав думку мешканців і не прийшов до мешканців, не показав це приміщення і не спитав, от як ви зараз ним користуєтесь, у кого ви його придбали, або як ви його отримали. І мешканці даного будинку якраз би розставили всі точки над «і». Вони би показали, що і як.
В сюжеті також було багато моментів щодо вашої роботи на посаді керівника ЖРЕПу номер дев'ять. Зокрема, інженер розповідала, що коли ви керували, то одразу врізали зарплати так, працівникам, що одразу вони їх перевели на нуль сімдесят п'ять ставки.
Угу. Так, звичайно. Це було. Коли я заступив в п'ятому, п'ятого числа восьмого місяця дві тисячі одинадцятого року на посаду начальника КЖРЕП номер дев'ять, про що я підтверджуючий документ, заборгованість заробітної плати та податків складала майже триста тисяч гривень. Був вибір або скотитися взагалі в прірву, або витягнути підприємство. Тому був зібраний колектив і пояснена ситуація. Показано людям, шановні, дивіться, у нас заборгованість по заробітній платі за три місяці вже і по податкам майже сто тисяч. Податкова, якщо вчасно, прекрасно люди це всі знають, не сплачуєш відповідний податок, всі підприємці, вона накладає штрафні санкції. І цими штрафними санкціями вона взагалі може вбити підприємство. Тому не на три роки, як зазначає пан інженер, вона прикрутила інформацію, а на півроку були за згодою сторін, при тому не всі, а деякі працівники, які на це погодились добровільно, про що є відповідні їхні заяви, було переведено на нуль сімдесят п'ять ставки. Але ж, але вже в наступному році, дві тисячі дванадцятому, наше підприємство визнано одним з найкращих. Воно зайняло в всеукраїнському рейтингу двадцять сьоме місце державних і комунальних підприємств. Серед десяти тисяч двадцять сьоме місце. Українськ, український рейтинг. Шановні, будь ласка. Ось оце результат роботи. Оце. Яке підприємство ще в Чернівцях має такі високі показники?
Також заявляли, що невідомо куди йшли півтора мільйони гривень щороку.
Ну, це один із найулюбленіших моїх пунктів, тому що е, всі кошти, які йдуть на прибирання, є державні, бюджетні. Їх е, перевіряє кожного року КРУ. І навіть якщо там одна гривня десь кудись не пляше, КРУ автоматично відправляє всі правоохоронні органи петиції, відповідні звернення. Тому, якби по півтора мільйона гривень, як було зазначено, невідомо куди дівались, я би був вже, мабуть, в місцях не стільки віддалений. Мене перевіряли не тільки КРУ, мене перевіряла прокуратура, при тому в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі тринадцятому міліція, У Д С Б С, колись було таке управління. Жодних порушень, в мене є всі акти, всі постанови, не було знайдено.
Є всі документи щодо розподілу цих коштів?
Звичайно, повністю всі акти, при, при тому ці документи не тільки в ЖРЕПі зберігаються, вони зберігаються в контрольно-ревізійному управлінні, в відповідній місцевій районній раді, при тому зберігаються в Держказначействі. Тобто чотири екземпляри аж цих документів. Всі інстанції бачать кожну копійку, всі чотири-п'ять інстанцій. Також зверталися до мене депутати, щоб я в, в деяких партій видавав ці документи. Цих документів багато. Коли я чую, що аудит не знайшов якихось первинних документів, ну це не то, що смішно, це взагалі абсурд якийсь.
Що за історія з оцинкованим листом? Кажуть, що п'ятдесят тисяч гривень ви списали на оцинкований лист, але де той лист?
У мене є акт прийому передачі даного листа, підписаний не тільки мною, а й представниками міської ради і департаменту житлово-комунального господарства, головним інженером, відповідальним за склад, повністю, що даний лист був оприходований на склад. Там вийшла тільки в чому проблема – затримка, тому що Держказначейство, яке на той момент працювало погано і не проплачувало кошти, відповідно, вчасно не перерахувало замовнику відповідні кошти. Тому лист надійшов тільки після того, як кошти поступили на рахунок замовника. Ось це підтверджують всі документи. Документи в мене є, всіми печатями. Це також перевірялось, тому що, відповідно, один із коментаторів даного сюжету написав тоді, після того, як я звільнився за власним бажанням з посади керівника ЖРЕПу, написав на мене всі відповідні органи, інстанції заяви, міліцію, прокуратуру, вони все прийшли, це перевірили, не знайшли там складу злочину, тому що його там немає. І питання було закрито. Цьому також цього в сюжеті не сказано, у мене є ці відповідні постанови, можу їх пред'явити, показати де завгодно.
Чому ви журналістам той лист не показали?
Я показував журналістам той лист, я показував лист, що ми визнані одним із за часів моєї роботи кращим підприємством по Україні. І це державна організація, не якась приватна. Цього не було вказано в сюжеті?
А оцинкований лист показували?
Звичайно. Я все показував їм повністю. Вони вирізали, перекрутили мої слова. Взагалі, коли вони мене запросили на сюжет, вони сказали, що ми хочемо поспілкуватися по житлово-комунальній реформі і по вашій роботі по ЖРЕПу. А вийшло, що це замовний сюжет. Політично замовний сюжет. Тому що, тому що в мене на руках всі документи, які це підтверджують.
Чому ви так впевнено це говорите?
В них слова, в них одні слова, в мене є документи. Я готовий йти на любі перевірки, в любі суди, і в тому числі навіть на детектор брехні, і довести, що все, що було піднято в цьому сюжеті, є брехня.
В сюжеті також йшла мова про те, що був здійснений дзвінок на урядову лінію, і під час розслідування виявилося, що це ви телефонували і скаржилися вже на теперішнього керівника ЖРЕПу номер дев'ять.
Ну, це смішно. По-перше, якби я навіть хотів це зробити, я б не робив це зі свого телефону. По-друге, ці дзвінки абсолютно ні на що не впливають.
Ви займаєтеся підприємницькою діяльністю, так? Ви відповіли журналістам. Що це за діяльність?
Звичайно, так, ця діяльність просто вона оформлена не на мене, вона оформлена на моїх родичів. Це діяльність з перевезення товарів груп пасажирів. Я допомагаю своїм родичам, офіційно оформлено, офіційно сплачуються податки і займаюся цим ділом. В цьому проблеми я взагалі не бачу.
Кому належить автомобіль, на якому ви їздите?
Так, автомобіль також належить моїм родичам, тому що, працюючи на комунальному підприємстві, я не можу дозволити собі купити автомобіль. Зараз, коли я займаюся вже бізнесом, можливо, через декілька років я зможу оновити і купити собі інший автомобіль. На даний момент я катаюсь на автомобілі, я їжджу на автомобілі, який був придбаний моїми родичами, вони дають мені його в користування. Але, по-перше, цьому автомобілю десять років. Я не їжджу на автомобілі нового п'ятнадцятого року, преміум класу, які їздять деякі наші можновладці. Це не державний автомобіль. Я не заправляю його за кошти міського бюджету або державного бюджету. Я не, не літаю чартерами за кордон, як роблять наші можновладці. От по цьому потрібно проводити розслідування. У мене старий автомобіль, навіть не бізнес-класу і не середнього, а економ-класу, якому більше десяти років, який оформлений на моїх родичів. В цьому немає проблеми і незаконності. Багато людей користуються автомобілями своїх друзів, автомобілями своїх родичів, якщо у них немає коштів, щоб придбати власний автомобіль. Як я, керівником комунального підприємства з зарплатою, яка мені вистачала мало на пальне і на харчування, міг придбати автомобіль? Це смішно абсолютно.
Також вам заявляли в сюжеті, що мешканці скаржилися на роботу ЖРЕПу, мовляв, було недобросовісне прибирання.
Ну, розумієте, на роботу жрепу, при тому всіх жрепів, мабуть, по всій Україні завжди будуть скаржитись, тому що жрепи вже пережили себе, і слава Богу, що цього року вже прийнятий закон про їх ліквідацію і переведення або в приватну структуру, або в комунальному, але під іншою формою управління. Жрепи є неефективні, я вам скажу так. Тому що вони не можуть виконати той обсяг робіт, на який на них покладений, тому що немає коштів. Тому що тарифи затверджені ще дві тисячі восьмого року, тому що штати роздуті. Ось чому. Чому не можуть, не можуть вони виконати. І мешканці будуть скаржитись. І погано прибирають, тому що в двірники, у двірника, як ви думаєте, у двірника заробітня плата тисяча триста гривень. Його робочий день починається в п'ятій ранку. Закінчується в другій дня. Кожного дня, без вихідних. Як ви думаєте, в двірники підуть молодь? Там старенькі бабусі, дідусі, які єлі рухаються, ледве, які ледве рухаються. Розумієте? І, звичайно, вони десь можуть погано прибрати, вони десь можуть не прибрати, бо їй стало погано і вона пішла додому.
Да, це буває. Це робоча обстановка. Це не є взагалі проблемою. Зараз місто у нас взагалі не прибрано. Такої зими, як зараз, я не бачив ніколи. Щоб взагалі не посипали. Я особисто, коли був керівником ЖРЕПу, вставав в шостій ранку, об'їжджав кожного дня територію, перевіряв кожного двірника. І чому, до речі, телеканал, який сплюндрував мене, не пішов і у них це не запитав. Вони це підтвердять. У нас з ними була співпраця на максимальному рівні. І старався, щоб всі проблемні питання були закриті. Да, не всі двірники, бувало, виходили. От йому стало погано, він не вийшов. Цю територію треба прикрити. Береш двірника, який прибрав свою, просиш, тому що це не його вже територія, щоб він прибрав іншу. Але ми це робили. Зараз цього взагалі не робиться. Зараз жах, що твориться в місті. Згадайте цю зиму. Я пам'ятаю, в дванадцятому році, коли я працював, зима. В грудні місяці, як випав сніг майже по коліна, так в березні він зійшов. І нормально прибиралось, не було колапсу в місті. Зараз сніжок посипав два дні і тиждень протримався, так в місті колапс. Пройти неможливо. Я особисто два рази падав, тому що слизько. Машиною неможливо виїхати. У мене питань по цьому навіть більше немає.
Чи слідкуєте ви зараз за діяльністю теперішнього керівника ЖРЕПу номер дев'ять?
Ні, мені абсолютно це не цікаво. Людина нехай працює, але мені до сьогоднішнього дня дзвонять мешканці і скаржаться, що, будь ласка, верніться, тому що з вами було приємно працювати. Ви, хоча й не могли б, може, в дечому допомогти, але ви вислухали, ви не кричали. Даний керівник підприємства, це зі слів мешканців, кричить на них, відправляє їх, не пускає в кабінет, в прийомні дні його немає. Я не знаю, хто телефонував на ту гарячу лінію, але я, мабуть, впевнений, що це телефонували люди, яких дійсно не могли його застати.
Працювати вам хтось заважав тоді, коли ви очолювали ЖРЕП?
Е, ну, працювати, по-перше, заважала нехватка коштів, тому що тариф був цей. Також працювати заважали деякі доброжелателі, такі як пан Обшанський, який в своєму житті нічого не зробив, нічого не вміє, не знає, і який хоче під себе зараз, коли буде реформування житлово-комунальної галузі, підм'яти всі практично підприємства, який працює в даній владі, який складає протоколи з порушеннями, є рішення судів, де він навіть неграмотно він протоколу скласти не може. Ось оцей пан мені заважав, відповідно. От він до сьогоднішнього дня думає, що він мене сплюндрує, хоча у нього на руці, кажуть, нічого немає, крім голих слів.
У вас був з ним особистий конфлікт?
Особистий конфлікт виявився тоді, коли після Революції Гідності його було призначено на посаду заступника голови районної ради. І з першими словами, якими він прийшов на посаду, а що я можу тут вкрасти? Дмитро Володимирович, ви вже довго в цій сфері, ну розкажіть мені. Я кажу, Сергій Валерійович, як же Революція Гідності?
І я йому не давав цього зробити, тому що я бачив всі надходження, всі проходження. Я ж кажу, от перед цим, як я заявляв, копії документів знаходяться в багатьох інстанціях, в тому числі і в ЖРЕПі. Тому що коли видаються якісь гроші, документи зразу КРУ, райжитлоуправління, міська рада, районна рада, ЖРЕП, п'ять-шість копій йде. І коли я бачив, що там щось нечисто, я дзвонив і казав: Сергій Валерійович, дивіться, щоб я зараз не написав скаргу в прокуратуру. І схема зразу прикривалася. Розумієте? Але є все рівно деякі факти, які скорим часом будуть висвітлені пресі, написані відповідні запити по його діяльності. Він все-таки зумів дещо прибрати до рук. Це буде зараз висвітлено і йому буде перед цим, от він, до речі, хай буде відповідати. Тому що там будуть і кримінальні справи, і буде все інше.
Чим зараз ви займаєтеся?
Зараз займаюся політичною діяльністю. Ми працюємо з рідним містом, займаюся підприємницькою діяльністю, бо, відповідно, треба за щось жити. Вони мені, до речі, хочу відійти трошки від теми, закидають, що я поїхав на море. Ну так людині не можна поїхати на море? Да, ми з компанією поїхали на море. Ми поїхали не на острова, не це, ми поїхали в Болгарію. Чи вони хочуть довести людей до такого зубожіння, щоб люди показували, от, сину, дивись, це море. Бо ми не можемо собі цього дозволити. Це що, є нонсенс? Це є якась проблема. Тому що людина поїхала на море. Ну якщо ця влада ще попрацює ще два роки, ще три, то вже ніхто не зможе поїхати на море, будемо тільки на картинках його дивитися. Машини також будемо не десятилітні купляти, а двадцятип'ятилітні. Буде син татові казати: сину, почекай ще двадцять років, тому що цій машині тільки десять років, коли їй буде тридцять п'ять років, ми її тоді купимо, тому що зараз у нас немає коштів. От до чого довели країну. Тому і вони замовляють такі сюжети, тому що їм немає показати своєї роботи, якої не існує. Просто. Де крадеться повністю. Хай зроблять сюжети про ліс, який вивозиться. Скоро Карпати будуть як пустиня Гобі в Монголії. Нехай зроблять сюжети про таможню, про контрабанду, що приміщення, де знаходиться митниця, платить чотири мільйона гривень в місяць структурі, яка підпорядкована нашим можновладцям в Києві. От чому це не зроблять? Зробіть, будь ласка. І це буде цікаво. Оце дійсно буде цікаво.
Що ж, дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, екс-керівник ЖРЕПу номер дев'ять Дмитро Паладян був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.